Ми співаємо, люди співають на церкві ту пісню ангельську «Свят, свят, свят», а священник продовжує ніби ту пісню з цими блаженними силами, і ми кличемо і молимося: святий єси, пресвятий ти, єдинородний твій син і Дух твій святий. Святий єси, пресвятий, навіки велична слава твоя. Ти світ твій так возлюбив, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум, що до нас, у ніч, яку його видано, а радше він сам себе видав за гріхи світу, взяв хліб святі свої пречисті пренепорочні руки і так, і так далі, і так далі. Тобто, ота молитва анафори, то є цілісність молитви священника і людей. Священник без людей не може сам служити тої літургії, і люди без священника не можуть. Ми всі творимо цілісність, ми всі творимо церкву.